Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити зі моїм знайомим зайченям. В нього таке смішне ім'я. Його звуть Пік. Ой, а де ж він? Піду його пошукаю.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, хто це тут? Хто це тут? Хто це тут? Ой, малята. Привіт, малята! Я Пік. Подивіться, що у мене є. Це така забавка. Я взяв на кухні у мами, коли вона не бачила. Подивіться, я буду ними бавитися.
Ой, Пік, ось де ти! А я тебе шукала. Ой, що це в тебе? Дітки, сірники. Можна я їх візьму? Це зовсім не для забави. Недарма кажуть, сірник маленький, а біда велика. Ось сідай, Пік, разом і послухай, що я вам розкажу. Вогонь буває добрий, а буває й злий. Тому з вогнем бавитися зовсім не можна. Так вогонь нам ворог чи друг? Давайте разом розглянемо картинки. Вогонь може бути корисним, а може бути небезпечним. Вогонь – друг. За допомогою вогню освітлювати можна приміщення, житло, готувати їжу, грітися біля вогню або біля теплої грубки. Вогонь – ворог. Звісно, це пожежі. Не можна бавитися сірниками, бо буде пожежа. Не можна вогонь залишати без нагляду, бо буде біда. Вчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
З любов'ю до дітей.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть.
Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежники швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Ха. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа!
Ой-ой-ой.
Пожежників покликати належить.
Ось так.
Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай.
Так.
Увага, увага, пожежа!
Ой.
Пожежників покликати належить.
Ось так.
Пожежників швидко гукни.
Гукни.
Погасять пожежу вони. Ось так.
З любов'ю до дітей.
Я все зрозумів, малята. Сірники — це не іграшка. Побіжу, розкажу своїм друзям. До побачення!